Добре, а як щодо реальних фактів про історію славного воїна, звідки бере початок справжня легенда? Московицькі джерела стверджують, що Ілля Муромець – персонаж північноєвропейських російських переказів, а взагалі він – головний герой п'ятнадцяти російських і чотирьох українських билин. Із близько чотирьохста всього вони й стали київським циклом, всі записані не раніше середини дев'ятнадцятого століття. До цього передавалися із уст в уста. В них, зокрема в ранішніх виданнях, Іллю Муромця називали старим козаком, а в більш новітніх слова «козак» вже немає. Сказано, що Ілля походить з села Карачарово під Муромом, сучасної Владимирської області Росії, яка на той час була на східному кордоні Русі, так зване Залісся. Проте все одно Русь Києвом керувалась. А згідно ж з українськими билинами, зокрема оповідкою про Іллю Муромця і Соловія, Ілля з міста Муромль, найімовірніше йдеться про Моровійськ, сучасне село Морівськ Чернігівської області України. Одним із головних аргументів української версії вказується швидкість, з якою він дістався до Києва. Це можна було здійснити лише з Придеснянського Моровійська. За билиною він вирішує стати бравим воїном і за п'ять годин прибуває до Києва, у дружину до князя Володимира.